Ми з вами сьогодні шиємо гольницю у вигляді сердечка.
Сердечко.
Спинка рівненько. Приступаємо до практичної роботи. Ми з вами починаємо шити, зшивати деталі нашої гольниці швом. Тобі потрібна допомога. Іду, зараз я показую Марійці, що вона має виготовляти. І сидіти прямо, звичайно. Ще. Добре. Так, зшиваємо, тут залишаємо місце для наповнювача. Добре. Лишається така частинка. Її ми будемо зшивати швом. Так? Виконувати різні види робіт.
Треба робити. Шліфувати, правильно.